Наближається 17 вересня, одна з найтрагічніших дат в історії нашого народу. Саме 17 вересня Червона армія перейшла Збруч згідно секретного протоколу Пакту Молотова-Ріббентропа, підписаного в Москві 23 серпня 1939 року. Як безпосередньо ці події зачепили Золочів? Насамперед тоді у Золочівському замку була тюрма, тюрма польська, і Червона армія, вступивши у Золочів, брутально розстріляла персонал тюрми, замінивши його своїм персоналом, і почалися масові репресії. Репресії, які вилилися в найчорнішу сторінку історії Золочева і околиці в кінці червня 41-го року. 22 червня починається радянсько-німецька війна, а вже 26 червня появився сумний, сумнозвісний припис обласного прокурора Ступнікова про знищення всіх в'язнів тюрем Львівської області. Зокрема, Золочівський замок був тюрмою номер 3. І всіх мусили знищити. Але їх не просто розстрілювали, їх піддавали страшним тортурам, таким, що впізнати людей було практично неможливо. Коли німці вступили до Золочева, тюрму відкрили, провели ексгумаційні роботи. Для цих робіт залучили місцевих євреїв, і потім ці події ввійшли в історію як дні Петлюри і як єврейський погром, бо євреїв німці знищили. Але, власне, тоді було піднято з ям 649 людей. Саме таку цифру називають тодішні документи. І сьогодні багато з цих імен є ще невідомих, але пам'ять про них живе тут, у стінах Золочівського замку, допоки замок є музеєм. Дослідження почалися ще в кінці 80-х товариством «Меморіал». У Золочеві його очолювала Олена Василівна Задорожна. Її рідні сестра і брат Ірина і Роман Строчини загинули в цей час. На сьогоднішній день навіть невідомо, чи загинули вони у Золочеві чи в іншій тюрмі, бо у розстрільних списках ми поки що їх не знайшли. Але знаємо точно, що в цей час вони загинули. І вона поділилася з нами своїми дослідженнями, і тут ми маємо списки. Це списки, які і розстрільні частина цих списків, і ті, що люди вносили по пам'яті. І ці списки по сьогоднішній день ще доповнюються. Ось, наприклад, у списках не було Адамецької Люцини, але завдяки спільній праці українських і польських дослідників це ім'я вже на сьогоднішній день є у списках.
Її чоловік служив у Золочеві, був офіцером польської армії, а в 40-му році загинув у Катині. Вона ж повернулася в Золочів з тим, що якщо він її буде шукати, то саме тут. І це якраз послужило причиною того, що вона тут загинула. Сьогодні ще живі її внучки, працюють у Польщі, одна з них журналістка, і ми маємо контакти. Чи, наприклад, прізвище Сабадаш з Коропця. Хтось з сусідів подав це прізвище в той час, коли збиралися списки, і з десяток років тому приїжджали у плані відвідин замку його внучки і правнучки з Америки, і були дуже збентежені, побачивши прізвище свого діда тут у списках. Тому, поки є у Золочівському замку музей, є оця кімната, яка розповідає про ці страшні події, і доти тут будуть зосереджуватися відомості про них. З останніх досліджень на сьогоднішній день достеменно відомо прізвища 316 людей, які є у цих розстрільних списках, і вони опрацьовані. Більше 300 людей є невідомі. Більше списків є досить неточні, дуже часто імена дублюються. На сьогоднішній день вже через мережу інтернет можна побачити і фотографії, і точніші фотографії, і списки людей, але найточніша інформація все ж таки зосереджується у нас. І тому в ці дні якось особливо ця історія є така вражаюча, і мусимо про ці речі пам'ятати.